Ти, напевно, чув про вікінгів, бородаті воїни в рогатих шоломах, які пливли на човнах і нищили все на своєму шляху. Але чому вся Європа їх боялася? Це не просто легенди. Вікінги тримали в страху цілі народи, королі тікали, монастирі палали, а річки ставали шляхами до грабежу. Давай розберемось, хто такі вікінги і чому вони стали нічним жахом для середньовічної Європи. Вікінги – це морські воїни зі Скандинавії, сучасна Данія, Норвегія та Швеція. Вони не були єдиним народом, як багато хто думає. Це був стиль життя, торгівля, колонізація і, найголовніше, рейди. Починаючи з кількох човнів, вікінги швидко перетворилися на організовані бойові загони, які знали, куди вдарити і коли. Їх човни драккари були легкими, швидкими і могли заходити навіть у дрібні річки. Це означало одне – не існувало безпечного місця. Перший відомий напад стався сімсот дев'яносто третього року на монастир Ліндісфарн в Англії. Це був шок. Монастирі тоді були не тільки духовними центрами, а й багатими сховищами, без охорони. Ідеальна мішень. Після цього почалося справжнє століття терору. Вікінги нападали на Францію, Ірландію, Англію, Італію, Іспанію, навіть дійшли до Північної Африки. Вони спалювали міста, вбивали місцевих, викрадали жінок і дітей, а королі платили їм данину, щоб не чіпали їхні землі. Особливо постраждала Англія. Деякі міста платили щорічний данегельд, буквально данські гроші, щоб відкупитися від нападу. Секрет вікінгів у мобільності. Їхні човни були настільки легкі, що їх можна було перетягнути суходолом і знову спустити на воду в іншій річці. Вони могли напасти і зникнути за годину. Армії, які йшли до міста тижнями, просто не встигали зреагувати. Більше того, вікінги не були варварами без стратегії. У них була дисципліна, розвідка, чітке планування. Іноді вони повертались до тих самих міст щороку, ніби за розкладом. Вікінги не лише нападали, деякі ставали правителями. У Франції один з їхніх лідерів, Роло, отримав у володіння територію, яка стала Нормандією, земля норманів, тобто вікінгів. В Англії вони захопили майже половину країни, територію, відому як Дейнло. Королі розуміли, вікінгів не переможеш, їх треба задобрити. Тому вони йшли на угоди, платили золотом, навіть віддавали своїх дочок у шлюб. Попри свою репутацію, вікінги були ще й торговцями, дослідниками, колонізаторами. Вони заснували міста в Ірландії, Ісландії, на території сучасної України та Росії.
Деякі дослідники вважають, що вікінги дістались до Америки за п'ятсот років до Колумба. Їх боялись не лише через меч, а через їхню рішучість, розум і відсутність страху перед невідомим. Вікінги – це не просто дикі варвари з сокирами. Це були одні з найнебезпечніших, найрозумніших і найвитриваліших людей свого часу. Їх боялась Європа не тому, що вони нападали, а тому, що ніхто не міг їх зупинити. Культура вікінгів була скандинавською. Суспільство поділялося на три класи – ярли – аристократія, карли – нижчий клас і тралли – раби. Для карла була можлива висхідна мобільність, але не для тралів. Рабство широко практикувалося по всій Скандинавії і вважається одним з основних мотиваторів набігів вікінгів на інші землі. Жінки мали більші свободи в скандинавській вікінгській культурі, ніж у багатьох інших. Жінки могли успадкувати майно, вибирати, де і як жити, якщо вона не заміжня, представляти себе в судових справах і володіти власним бізнесом, наприклад, пивоварнею, таверною, магазином та фермою. Жінки були пророчицями або богині Фреї, або бога Одіна, чоловіків релігійних лідерів тоді не було, і тлумачили послання богів людям жінки. Шлюби влаштовували чоловіки клану, і жінка не могла вибрати собі пару, але й чоловік не міг. Жіночий одяг і прикраси були схожі на чоловіків їхнього соціального класу, і жодна стать не носила сережки, які вважалися ознакою нижчих рас. Жінки відповідали за виховання дітей та утримання будинку, але і чоловіки, і жінки готували їжу для сім'ї. Насправді вони не носили рогатих шоломів, як це показано у фільмах. Нормани були дуже охайними. Археологи під час розкопок знайшли бритви, щипці і гребені. Купалися вони раз на тиждень, набагато частіше, ніж інші жителі європейського континенту. Дівчата їх народу виходили заміж в дванадцять років. Майже шість тисяч років тому вікінги розробили перші примітивні лижі, які виступали засобом пересування. Вони спеціально вибілювали волосся і бороду їдким милом з високою місткістю лугу. Джерело: H T T P S довідка biz крапка ua повідомлення про вікінгів. Підпишись, якщо хочеш більше історій, які перевертають уявлення про світ.